Я не знаю, коли цього року зійде зоря. Небо цими днями тихе, сліпе. Дитина пильно дивиться в око царя і бачить там відчай, себто бачить себе. Бачить у цьому оці глибокі сніги, які ще не впали, але ось-ось упадуть. Довго триває ніч. Темрява навкруги, і лише згори відсвічує небесна ртуть. І родиться подих на дні дитячих легень, і кінець мовчанки, ніби кінець зими. А поза тим бачить, що починає рости день, світла стає більше, а отже менше стає пітьми. Розглядає уважно доросле покірне лице, і оця здатність розгледіти насправді така проста, оскільки око людини завжди здатне на це – бачити світло там, де є лише чорнота. І місце таке буває лише одне. І потім історія створиться з цих розмов. А ще з подивом зауважує головне – коли око сльозиться, в ньому видно любов.